Кондуктори в тролейбусах почали зникати ще у минулому році, але з 1 липня їх не буде взагалі.
То, що кондуктори будуть скорочені, було відомо ще в 2016 році, так, коли закуповувалася система ОСОП, вже тоді предполагалося, що кондукторів в громадському транспорту не буде. Але деякий час і кондуктори, і ця система працювали одночасно, паралельно, і тільки в прошлому році ми почали думати про скорочення кондукторів.
Спочатку планували скоротити усіх кондукторів до кінця минулого року.
Ну, в зв'язку з війною, в зв'язку з там ще деякі фактори, ми затримали цей процес, тому що, ну, готівкова частина нашої виручки, вона не зменшилася.
Зараз же відсоток людей, які розплачуються безготівковим способом, збільшується. На сьогодні вже понад 70% пасажирів тролейбусів користуються валідаторами.
Поэтому прийнято окончательне рішення про те, що починаючи з третього кварталу, з 1 липня, кондукторів в громадському транспорті не буде.
Хоча кондукторів більше не буде, готівкою все ще можна буде розплатитися у водія. Під час прийняття такого рішення у трамвайно-транспортному управлінні переживали саме за водіїв, чи комфортно їм буде працювати. Але більшість вже звикла до такого режиму. Розповідають, що це не важко і можна пристосуватися.
Ну, мені, наприклад, ну, не заважає, якщо немає якихось чинників, які на це впливають, тобто якісь ДТП або, ну, якась така неординарна обстановка, то, в принципі, треба просто наганяти час, щоб дотримуватися графіку, трошечки відволікає. А так, в принципі, коли все стандартно, ну, все нормально.
Раніше у Житомирі працювали близько 190 кондукторів. Зараз ця цифра значно зменшилась, залишилось 35. Працюють вони лише на маршрутах 1А, 2 і 3. Тільки зранку та ввечері у годину пік. І хоча безготівкова оплата і контролери вже стали звичними для пасажирів тролейбусів, все ж думки у житомирян різні.
Не знаю, ну, 50 на 50. Ну, людям робота теж треба, кондуктора теж робота.
Ну, я вважаю, що треба кондуктор. Бо не кожна людина може зайти і те саме, і через весь тролейбус пройти до водителя. Це зараз свободно. А зранку, а з вечора час пік.
Самі ж контролери розповідають, пенсіонерам легше користуватись тролейбусом з кондуктором.
Я думаю, якщо для пенсіонерів, то з кондуктором їм краще, тому що бабульки привикли прийти, сісти і щоб їх обілетили. А як, наприклад, людина, яка привикла йти на валідатор через карточку, вона собі приклала нею, оплатила і пішла, сіла, і все на цьому.
Наразі у Житомирі працює близько 30 контролерів, але планують збільшити штат. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.